Російські ЗМІ знову в істериці повідомляють, що під контроль Збройних сил України перейшли ще три села в Курській області. За їх даними пропагандистів, українські оборонці нібито увійшли в Ольговку, Мала Локня, чи Локня, не знаю, як правильно наголос, і Кругленьке. Напередодні ж пам'ятаємо, що наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що під контролем українського війська вже 74 населених пункти Росії на Курщині. Власне, пане Сергію, можемо говорити про, так би мовити, проміжні підсумки цієї операції, що триває, бо пан Сирський наголошує на тому, що операція ще буде продовжуватися. Вже от у мене в студії народний депутат пан Володимир Крейденко, ми з ним обговорили, що, мені здається, Заходу ми продемонстрували вже все, що ніякої ескалації за тими червоними лініями, які він там собі малював по відношенню до Росії, немає. Немає, і далі, здається, ну тільки, я не знаю, час нам надати дозвіл бити по території Росії в глибину. Але якщо ще стримує, проте, можливо, в якійсь перспективі цей дозвіл нададуть. Як ви, власне, бачите, як всі ці події на Курщині впливають на рішення наших партнерів дати нам ці дозволи, які ще нас стримують?
Тут якраз можна чітко зрозуміти, що краще діями переконувати, ніж словами. І якраз дії Збройних сил України під керівництвом генерала Сирського показали, що у нас достатньо потенціалу, аби наносити потужне ураження російським військам на їх власній території. Це дуже чудовий і військовий приклад, і пропагандистський такий приклад, який може зіграти на користь України. Але питання ж полягає в тому, що ми в інформаційному полі мусимо наростити зусилля і піднімати градус напруги значно більше, ніж він є наразі. На жаль, у зеленої влади величезний завжди провал в інформаційному полі, що стосується донесення реалій війни російсько-української до суспільства як на території Європи, так і в Сполучених Штатах, і в Канаді. І цю проблему треба вирішувати і показувати. Наразі у нас є що показувати, що стосується позитивної динаміки розвитку подій, і знов-таки ж боротися за розум серця тих країн, які нас підтримують.
Як ви бачите, наскільки ми дійсно посилили, поліпшили, не знаю, там, підсилили свої переговорні позиції перед потенційними можливими, я не знаю, переговорами, які, принаймні, говорилося, були в кінці листопада місяця. Щоправда, зараз росіяни в істериці говорять, що ніяких перемовин не будуть, але тим не менш, зараз ми дійсно підсилили суттєво свої позиції, чи ще, не знаю, можливо, зарано говорити, і адже ми не знаємо кінцевої мети цієї операції?
Я думаю, що ще зарано говорити взагалі про перемовини, тому що ми ще не набрали тієї потужної ваги, яка б мали б мати, якби питання стало про перемовини. Бо наразі поки що про перемовини при той величезності втрати території на сході України поки що зарано говорити. У росіян є ті козирі, які вони можуть використовувати проти нас. Наразі наше завдання на сході України зупинити навалу, а території Курської та, можливо, інших областей наростити наші зусилля. Тоді щось можна говорити. Але поки що будь-які перемовини України з Росією є смертельно небезпечними для майбутнього України.
Пане Сергію, ну, в принципі, про якісь проміжні підсумки цієї операції, що відбувається, ми можемо говорити в військовому контексті. Бо дійсно різного роду інформація шириться і підтверджують різні військові, що начебто з деяких напрямків росіяни відтягують свої резерви і перекидають на Курщину, але тим не менш, якщо подивитися на ту ж саму мапу Deep State, кожного ранку ми бачимо, що вона оновлюється і все більше стає червоною.
Сказати, що Курська операція переломила остаточно в реаліях війни ситуацію на нашу користь, було б зарано, бо ворог продовжує наступальні дії на декількох напрямках, в тому числі і на Покровському напрямку. Це значить, що вони зберігають свої резерви, а в резервах в них не один десяток полків, то що стосувалося сходу України. Так, на Курщину вони накидали достатньо серйозну таку солянку з інших зведених підрозділів, в тому числі з підрозділів Сил спеціальних операцій Російської Федерації, в тому числі і морську піхоту вони туди перекинули. Але для нас все ж таки найкраще зрозуміти, що Курськ – це добре, але треба вирішити питання, що стосується по сходу України. На жаль, поки що не вирішене питання на рівні держави, що стосується трьох напрямків діяльності президента, Верховної Ради, які абсолютно нічого не роблять в цьому напрямку. Перше – це питання підготовки населення до спроможності захищати власне Україну зі зброєю в руках, підготовка мобілізаційний ресурс, називаємо це так, якісна підготовка, мотивована підготовка. Наступне – це абсолютно невідпрацьований мобілізаційний план і в тому числі не переведена економіка України на функціонування в умовах воєнного стану. І третє – це ще такі нарощування зусиль, що стосується фортифікаційного обладнання територій України, аби значно ускладнити, а на певних ділянках занеможливити наступ ворога.
Угу. Пане Володимире, можливо, щось хочете додати, ви як представник влади?
Ну, тут багато, багато слів було стосовно влади і стосовно президента, який нічого не робить. Ну, мене дивує такі тези цього військового експерта, екс-генерала у відставці, бо дійсно підтвердженням цього є і міжнародна підтримка, це підтвердженням цього є ці операції і оборонне якраз функціонування Збройних сил України, які боронять і нашу територію, і звільняють нашу територію, і проводять такі операції на Курщині, які показують результативність. Говорити про те, що Верховна Рада не працює, президент не працює, а аналітики направляють нашу країну вперед, ну, це точно і зарано, і дуже гучно. Стосовно того, що ми програємо інформаційну війну, ви знаєте, інформаційно всі ЗМІ, які є в Європі, є в Сполучених Штатах, мають інформацію. І на перших шпальтах якраз ми можемо бачити інформацію про те, що Україна контролює частину Курської області, і це успішна операція, яка була якраз і підготовлена, і зроблена.
Але до Курщини ми ж дійсно не були на перших шпальтах. Там Ізраїль лідирував, так і всі інші.
Так для цього ми не можемо, для цього треба готуватися, для цього треба тиша і для цього треба дати нашим Збройним силам і керівництву Збройних сил підготувати цю операцію. Якщо ми сьогодні почнемо там кричати і радіти від того, що взяли там три села і сконцентруємо свою увагу не на підтримці Збройних сил і на тому, щоб забезпечити його додатковим там фінансуванням, додатковим зброєю, озброєнням, технікою, а будемо кричати про те, що а от дивіться, от ми взяли три села. Це точно не увінчається успіхом. Тому треба, як правильно сказав генерал, треба працювати, а не говорити, і доказувати свою дієвість через результати своєї праці. От те, що я хочу сказати, і те, на чому хочу наголосити.
Угу. Пане Сергію, можливо, ще щось хочете додати і будемо до наступну тему йти.
Ну, додати з усією повагою до пана депутата, хотілося б спитати, який військовий досвід у нього є по захисту України останні 11 років?
А у вас є законодавчий досвід ухвалення законів, пропозицій, і через який інструмент ви це робили?
Є. І
Ви є ініціатором і у вас є повноваження подавати законодавчі ініціативи?
на даному етапі нема, але декілька законопроєктів, які були опрацьовані мною.
Ну так, а якщо немає, то про що ми говоримо?
Ну, ви, по-перше, не перебивайте.
Розумієте, кожен робить свою роботу і кожен корисний на своєму місці.
Не перебивайте.
Те ж саме, як військові корисні там, де йде захист нашої території, так само корисні депутати на своєму робочому місці, які ухвалюють рішення, підтримують Збройні сили і допомагають нашій Україні виживати і боротися.
Не перебивайте. Ну, ви не навчені в культурі.
А військові, які довели нашу країну до того, що ці росіяни, ці фашисти змогли напасти, це питання якраз до минулого керівництва, до минулих генералів, які розворували і розпродали нашу країну і наші Збройні сили.